Доброго часу. Дуже багато різних запитань. Є цікаві, є нецікаві, є дуже серйозні і дуже несерйозні. Є смішні, є, ну, в общем, різні запитання. Так от, вдача. Вдача — це річ дуже серйозна. І багато людей її самі віддають. Віддають і не знають. А багато людей її просто викидають і не знають. Я вже ставив ролик по питанню і ще раз кажу. Люди, які викидають з вікна будь-що, навіть спічину, вони викидають свою вдачу. І люди, які викидають з вікна хліб, кормлять голубів, птичок, вони думають, вони роблять добре. Так, вони птичкам роблять добре, але собі роблять дуже-дуже погано. Викинувши з вікна будь-що, хліб, насіння любе, ви викидаєте свою вдачу, а птиці її розносять. А тоді люди бідкаються і починають винити Бога, що їм не везе, що в них нічого не робиться і так далі. Розумієте? Не корміть птиць з рук. Якщо ви хочете покормити, винесіть, положіть їм на землю, але не кидайте з рук. Зрозуміли? Так же само і на воді, де живуть качки, лебіді і так далі. Багато людей приходять, беруть хліб, ламають кусочками, кидають, кормлять птиць. Так от, цього робити нельзя. Візьміть, поламайте хліб, положіть на землю, і вони самі вийдуть і знайдуть ваш хліб. Не віддавайте, не викидайте свою вдачу ні з вікон, ні з рук. Будьте обережні.